Доброго дня всім, мої хороші. В нас скоро буде новий 25-й рік. Я завжди роблю розклад на місяць наперед, а зараз мені прийшла така ідея і така інформація от до душі мені, щоб ми зняли з вами перші 10 днів нового року, які енергії чекають вас, які, в принципі, енергії стабільно залишаться з вами. Про що цей новий рік для вас? Давайте подивимося, що він несе, як він пройде. Да? От перші 10 днів цього 25-го року, які двері відкриваються, що це за рік? Ми завжди замовляємо якісь бажання в голові для себе. Давайте подивимося по сферам. Фінанси. Фінанси. Отак нас як поведе, так будемо йти. Фінанси. Про що цей початок року? Ну, дивіться, в фінансах відпочинок. От як би ми розуміли, що вихідних в нас немає, все-таки є час для того, щоб зупинитись і подумати, внутрішньо подумати хорошенько. Внутрішній голос слухати дуже хорошо, він вам підкаже. В гармонії побудьте, от навіть знайдіть час побути наодинці з собою. Ви розумієте, де ви в клітці, де вам треба йти далі, де застоялась прям енергія. Це все пов'язано з роботою, на якій ви знаходитесь. Тут більше йде мені той, хто працює в наймі. От тут треба зупинитись і зрозуміти, для вас кажуть карти, куди рухатись далі, що треба змінити. Просто зважено дуже подивитись на свою тему фінансів. Отак вам показують. Це час такого відпочинку, і ця перша декада першого місяця, вона от така більш зважена для того, щоб спланувати і вийти з зони комфорту. Вам вже пора виходити з неї. Або щось змінити там, де ви знаходитесь. Отак вам показують. Давайте подивимося на взаємодію з другою половинкою, що покажуть на початок січня, взаємодія з другою половинкою. Будете лідером якоїсь ситуації. Якась неприємна закінчилась, перед тим якась вона програлась вже. Якась неприємна ситуація вже закінчилась. Починається новий етап, там, де ви все берете в свої руки. Якщо мене дивляться жінки, то так воно часто і відбувається, що нам треба все брати в свої руки, і внутрішнім голосом ви це розумієте, що так воно і є. Можливо, треба щось закінчити, завершити. Знаєте, що треба завершити, коли ви жалієте себе? От цього взагалі тут немає. Тут не про це. В взаємовідносинах не то, що ви маєте давити і бути сильною енергетично. Ви маєте внутрішню силу для того, щоб змінювати багато чого і контролювати певні процеси, брати їх в свої руки, бути лідером ситуації. Треба закінчити оце, коли вам здається, що ви якась така себе і пожалієте, і ресурсу не вистачає. Зараз, до речі, ера починається якась, от скільки я дивлюсь розкладу, ера жінок. От від них дуже багато залежить, але це вже йде не від его, а це йде якась така внутрішня жіноча сила, яка змінює дуже багато в взаємовідносинах між людьми, між парами, та й просто навіть просто як в будь-якій ситуації. Тому оцей, там, де вам здається, що ресурсу вам якогось не вистачає, то часу, то сил, то енергії, це не про вас. Внутрішньо ви розумієте прекрасно, що ви всім, всім можете управляти, все можете контролювати і, знаєте, так прям кайфувати від цього. Це не просто контроль. Це, знаєте, навіть коли ви в спокійному стані сильна, от тут про це. От вам і взаємодія з іншою половинкою. Що в мене з'явилась нова прекрасна колода, давайте подивимося на ній. А що по саморозвитку, які відчуття будуть, які емоції вас чекають? От саме давайте подивимося на емоції в вашому житті, які емоції зараз будете проживати от на початку січня, саме емоції, самі основні. Колесо фортуни перевернуте, ми перевернули колоду, але не будемо її перевертати, добре. Колесо фортуни говорить про те, що може бути якась така удача, але ви можете її не схватити, не встигнути. Тому будьте уважні в перші 10 днів, якісь пропозиції, якщо прийдуть, обов'язково будьте уважні. Ага, я поняла, про що тут. Знову йдуть взаємовідносини. Дивіться, така сама карта, до речі, колесниця. Може бути таке, що ваш партнер або близька вам дуже людина може взаємодіяти з вами дуже, знаєте, так зробити вам таку якусь пропозицію, да? Якась така, яка ностальгію навіть до вас, знаєте, так буде ностальгічно до душі. Але ви можете від цього відвернутись і не схватити цей момент. Обов'язково пом'якшіться, прийміть це, тому що вам по саморозвитку і показує, що до вас линуть, хотять йти, хотять взаємодіяти, якийсь мужчина. І ви дуже намагаєтесь контролювати себе, там, можливо, показати якесь своє его, бути впертою. Ні. Вам показують якраз бути, знаєте, такою відкритою і, знаєте, такою теплою по відносинам. І дуже багато може із-за цього змінитись в відносинах з вашим другою половинкою. Давайте подивимось ще, які, знаєте, що точно пішло від вас вже в грудні, да? Ми говоримо зараз за перші дні січня, але що від вас вже точно пішло, що вже вам не служить, ну, які енергії пішли, да? Що ви прожили?
І що зміниться, які енергії прийдуть? Ой, вони прям не то, що прийдуть, вони вірвуться. Якраз у вас все сьогодні про взаємодію з другою половинкою. Ви навіть на саморозвиток дивимося, що пішло, дивимося, а все те саме тема. Дивіться, десь було прям постійно якийсь застій важкий, де ви казались, як ви знаєте, не то, що в ролі жертви, ви ніби зарані готувались до бою. Оце вже пішло, це вже не ваше, бо ваш внутрішній стан, як ми говоримо, дуже сильний, і ви можете його тільки посилювати. Зараз треба сфокусуватись на собі. Що зміниться? Знаєте що? Ви як виговорите все, що вам не потрібно, вся лишня інформація, всі, як я кажу, лишні егрегори, які вам не служать. Це навіть слова і установки, які у вас в голові всередині сидять. Знову ж таки, повторюю, знову і на цьому відео дуже класно для цього допомагають медитації. Мені, наприклад, дуже класно заходять. Дуже. Я вже займаюся цим більше півроку, мені дуже подобається. Так от зміниться, ви це все, як, знаєте, як пір'я почистите, все це від вас піде, і ви відкриєтесь в своєму союзі якось по-іншому. У вас буде згода, щирість і взаєморозуміння в відносинах з іншою половинкою. От так от ми дивились на січень і все навкруг взаємовідносин. По роботі подумали, все інше пішло на відносини. Ну, отже, зараз такий час, коли треба розуміти свою силу, жіночність, свій стержень такий, який йде в нас сквозь нас всю, від заземлених речей до вищого я. Це все зараз треба пропрацювати. Це вся тема зараз буде підніматись. Можуть бути навіть конфлікти на рівному місці, але це все для того, щоб ви почистили те, що вже вам не потрібно. Просто скажіть те, що вам наболіло. Це вже прекрасний результат може дати. Також послухайте медитації, наприклад. Спитайте себе насправді, чого ви хочете. Не просто зеркальте, знаєте, негативну енергію у відповідь, а глибинно подумайте про ці речі. Отак от ми дивились на сферах, а подивились все на взаємовідносини і на вашу внутрішню жіночу силу. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте, ставте вподобайки. Це треба для взаємних енергій, які я вам даю з картами, ви даєте мені в формі вподобайки або підпису свого, або коментаря, наприклад, якщо якась тема вас цікавить, ми її обов'язково подивимося.